Друзі, доброго дня всім. Якщо ви пам'ятаєте, у нас в наявності є отакий T4 2000 року, 1.9 дизель. Заявлений пробіг 310 тисяч кілометрів. Ці автомобілі славляться своєю надійністю. Гума зима. Це, я так розумію, український виробник. Протектор хороший, рік шин 23-й. Так що резина у вас нова. Потреби в цьому не буде. Автомобіль є грузовий. І, як ви бачите, він є на ковпаках. Коротше, зараз перейдемо, покажемо перш об'єм багажного відділу. Це у нас грузовий автомобіль, обшитий такою фанерою. У нас є запаска, домкрат, арки металічні захищені таким пластиком, щоб не були пошкоджені, щоб зберігалось тепло в передньому відділі біля автомобіля, зашито банером. У нас є бокова дверка, це для удобства. Є фаркоп. Фаркоп видно, що не використовували останні часи. Далі, що ми удобно, бокова загрузка, задня загрузка. Ззаду висить колонка. Так, ну цей автомобіль, звісно, вже проїхав не одну тисячу кілометрів. І це видно по його стану. Але технічно він обслужений, що може їздити без зауважень і, коротше, без вложень далі. Хоча ці автомобілі, вони не дуже дорогі в експлуатації, в обслуговуванні, бо це зараз дуже популярна машина, і навіть за кордоном ці автомобілі використовують, щоб їздити постійно там будівництва або ще куди. Так що, якщо когось цікавить, ціна по цьому автомобілю обговорюється. По ціні можна, в принципі, говорити. Але по надійності машини, якщо комусь потрібна така машина, щоб вкалувала, їздила і без зауважень постійно кожен день була надійна, то це цей T4. І їх у нас два. Один пасажир, це грузовий. Є, в принципі, вибір. І ще у нас є підбір по Україні. Так що, друзі, якщо когось цікавить, можете звертатись до нас, ми вам допоможемо придбати як і оцей, як і отой, що там стоїть T4, так і будь-який автомобіль, який ми зможемо вам підібрати, який конкретно вас буде цікавити. До зустрічі, запрошуємо нас на майданчик AutoPoint, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.